Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу вас познайомити або продовжувати знайомити з деякими своїми рослинками, які не увійшли в моє попереднє весняне відео огляду кімнатних рослин, не бегоній. Тут є такі рослинки, які до себе потребують ну, такий мінімум уваги, що я навіть про них забуваю, що вони у мене є, але я вважаю, що вони не менш привабливі та красиві. Я у себе до таких рослин, які ну, потребують у мене зовсім мінімум уваги, відношу свої орхідеї. Вони стоять в мене в куточку на північному вікні, ем, такі там переплетені, всі там в кучі. Вони повертають свої голівки, звичайно, до вікна, до освітлення, і краще їхню красу можна роздивитися через вікно. Навіть не з, на підвіконні з приміщення, а підійду до вікна, і дуже красива така картина з вулиці, бо вони всі туди свої голівки поповертали. Ось такі орхідейки в мене квітнуть. Вони квітнуть, да, зараз вони вже переквітають, тому трошки вже вигляд, можливо, в них не самий красивий, тому що вони квітли цілу зиму. Цілу зиму вони розквітли літо і зиму, не знаю. Я особливо їм нічого не роблю, я думаю, що їм потрібно вже, звичайно, можливо, вдобрити. Я їх деколи проливаю, коли поливаю, там стоїть підставочка з бегоніями, я її поливаю, деколи їх пролю, щоб водичка так стікла, і все. І вони квітнуть, радують, стоять там в куточку, нікому не заважають. Ось ще покажу цю квіточку. У мене дві білі, одна з такими великими квітами, одна з меншими. Ну, ось така рослинка. Орхідея, яка, мабуть, є у всіх. Можливо, сортові такі дуже біго... ці орхідеї, потрібно з ними щось там заморачувати, щось їм робити. Ну, в мене такі. Вони прості, невибагливі, ростуть, квітнуть майже протягом всього року. Наступну рослинку, про яку можна забутися, це ось таке грошове дерево в мене. Це самий простий сорт, є зараз такі більш декоративні. Не знаю, чи вони також такі зовсім невибагливі і можна про них забутися. У мене це дуже-дуже такий старичок, не пам'ятаю, чи з одної, чи не з одної, років двадцять вже, мабуть, а то й більше. У мене це грошове дерево, ця красула є.
Ну, стоїть вона у мене на південному вікні сонячному. За літо, звичайно, листочки, ну, ці такі червоніють, такі трошки не дуже вже красиві, бо сонце пече. Вона переносить, але трошки так їй вже зажарко. А зараз протягом зими вона себе прекрасно почуває. Ну, мені здається, її треба вже мені трошки прорідити, бо там почали обростати вже трошки такі маленькі паростки. Я, мабуть, все ж таки якось доберусь до неї та її трошки обріжу. Але в цілому це дуже гарний кущик. На одному стовбурі вона в мене росте. Ось на такому товстому стовбурі. Ну, періодично щось обрізаю, яке кудись росте мені взагалі в сторону і просто заважає. Ну, ось така красулка. Якщо ви зайшли на мій канал і переглядаєте це відео, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, писати якісь коментарі для того, щоб більше любителів квітів, україномовного контенту могли побачити це відео. Наступна рослинка на моєму столі – це есхінантус. Цей есхінантус я показувала, як я садила. У мене є відео, я скину під ним, як вона квітла, в стоячи у водичці пустила корінці і дуже гарно квітла. Це було в кінці літа. Я посадила її на два горщики, ось молоденький пагінець. Ось вона пускає. Я надію, що вона ж все ж таки вже у мене буде скоро квітнути. Також хотіла ще придбати собі есхінантус, але ну, знайшла тільки такий в'юнок, який звисає есхінантус. Чомусь таких, ну, не знайшла в продажі. Я б хотіла ще якийсь колір придбати. Наприклад, цей у мене дуже такий яскраво-червоний. Можливо, б ще якийсь колір іменно такого, який, ну, не ліаною росте, не звисає, а ось такими прямими. Ну, поки я ніде не знайшла, всі такі чомусь звисаючі. І квіточки в них на кінці пагінців. Ну, ось так він у мене вже росте, він у мене вже зиму гарненько підріс. Ну, такий собі гарненький. Також плющик ось хедера. Ну, так, він уже плететься, він стоїть біля стіни, на підставці на такій, звисає, росте, ну, нічого особливо з ним не заморачуюсь. Ось у мене з'явився новий папоротник. Ось такий з такими довгими ваєчками. Я його там від корінчика, ось ці довгі, це старенькі там Ну, наскільки можна там від землі відколупала. А це вже нові ваєчки. Такий ж він у мене прийнявся, я його посадила в маленький горщик. Оце вже дві нові ваєчки. І ось новий пустив. Ну, надіюсь, цей буде в мене рости. Тому що чомусь з тими папоротниками, які я купувала, з такими сортовими, ну, чомусь у мене дружби немає. Я вже і на гніт їх посадила, ну, чомусь вони у мене не ростуть. Один майже вже зовсім пропав, ну, а один ще трошки там доживає. Ну, ось такий сингоніум у мене красунчик росте. Я його отримала в подарунок, замовляла філодендрони. І дивіться, який цікавий він у нього розкрас. Варієгатність темна, ну, я наче такої не зустрічала, ну, дуже мені подобається, цікаві такі листочки. Ну, росте поки ось так, щось ось тут потемніло вже. В нього тут багато таких воздушних корінців. Я приклала муха, ну, періодично поливаю, цей мох, звичайно, висихає. Не знаю, так чи не так. Мене ніколи тих сингоніумів не було. Минулому році тільки вперше купила альба. І ось цей у мене <laughs> такий красунчик варієгатний, дуже цікавий. Ось такий сингоніум альба, покажу ще раз його. Пройшла помічниця моя, яка мені тільки шкоднічає по квітам. Я пересадила в такий шикарний горщик, тут з'явився в нас. Я пересадила сюди всі пагінці, які в мене були, те, що я від нього відрізала. Тут їх три, всі позакручувала, ті понавідрі... ну, в общем, так сформувала. Його все обкрутила на цім пагінці, зробила один вазончик такий, мені багато їх не потрібно. Я розказувала, що трошки підв'ядали листочки. Зараз намагаюсь менше вже поливати, щоб не переливати. Варієгатність така зовсім-зовсім трошки на листочках, на деяких, у більшості на листочках нема, хоча він з'являється. Вона зараз на вікні, такому трошки притіненому жалюзями. Ну, ось така, такий красунчик сингоніум у мене став. Ну, побачимо, як буде рости, ніколи не було. І ще покажу свій заміокулькас єврове дерево. Він також був в одному з моїх перших відео. Він такий ріс, потім пропадав. Знаєте, що я якось так не хватило часу його знову пересадити мене минулого року. Але те обрізали, що попадало з нього, він наростив деякі такі листочки свої красивенні, нові. Ну, ось так він стоїть на підлозі, він досить великий вже.
Ну, такий красунчик ось такий, що в мене є. Ну, займає досить багато місця. Звичайно, в невеликих кімнатах, ну, дуже важко з такими рослинами. І шкода їх, і хочеться, але труться об них, і діти бігають, і, ну, росте, поки живе. Ось така монстерка у мене росте. Це також я пізньою осінню купувала і в подарунок, там дещо і в подарунок її отримала. Ну, росте так, звичайно. Я надіюсь, дивлюсь, що вона по відео що не буде дуже така велика, вона така більш в'юнка. Ну, надіюсь, бо мені просто великі рослини нема куди ставити. Кротон Тамара. Ну, він у мене вже більше року, цей кротончик. Е, ну, те, що він змінюється, особливо змін нема. Ну, не пропадає, трошки росте, нарощує серединку. Я вже боюсь його чіпати, не знаю, пересаджувати його, не пересаджувати. Ну, поки росте. Ну, такий, наче красунчик. Фікус Бенджаміна варієгатний. Я казала, що ставила на укорінення такі пагінчики, відрізала від великого. Поставила на укорінення три. Ну, одна чомусь не пустила корінчики, дві пустили. Ось я їх дві разом поставила. Ось вже є молоді листочки. Це вже зверху ось такі світленькі листочки. Це вже молоденькі нові наростив. Ну, якщо він буде так рости, як у мене зелененький, я показую, то взагалі без проблем. Ці фікуси з дрібненькими листочками завжди подобалися, але чомусь у мене їх ніколи не було. Ну і ще раз покажу свою маранту. Вона змінюється зараз в минулому відео. Я його викладала місяць назад, знімала. Вона наскільки була меншенька, тепер, ну, красунечка. Просто красунечка росте, не знаю, чи довго. Так як я розповідала про неї, вона росте, росте, потім чомусь відмирає, починає новий пагінець рости. Ну, не знаю, наскільки це в неї, наскільки ми з нею будемо так дружити. Но поки вона така красива. Без гнотового поливу вона в мене так стоїть, там я її періодично, ну, намагаюся, щоб не пересушувати ґрунт. Ну, така красунька. Ну, і ще є ось такий молочай трикутний. Я колись в одному відео показувала їх два штучки в найпростіших рослинках. Стоять у куточку темному. Я не знаю, що мені з ними робити. Десь метр п'ятдесят, метр шістдесят ростом вони. Звичайно, вони вже падають, опору якусь потрібно. Я б їх комусь подарувала в оранжерею, якби хтось десь висадив їх. І вони б дуже гарно радували. Ось я була в ботанічному саду, то бачила там, ну, навіть і не такі красиві, як ці, і прекрасно живуть там. Тому, ну, вони вже в будинку просто трошки мішають.
Ну, ось ще, мабуть, традисканцію не показала, що в мене тут на столі. Також, ну, чомусь у мене дружба з ними особливо не виходить з цими традисканціями, не знаю, росте, потім відсихає. Мені здається, це взагалі найпростіше, що є квітка, колись вони в мене були, ці вазони. Чому зараз, я вже думаю, можливо, цей ґрунт не підходить, в який я саджаю. Щось простіше потрібно. Ну так, відростає, потім чомусь відсихає. Ну, але поки, поки є. Ну, ось показала ще свої рослинки, на яких я менше звертаю зараз увагу, які ростуть, деякі квітнуть. Пишіть в коментарях про свої рослинки, такі зовсім невибагливі, які ростуть просто в домашніх умовах, не потребують особливої там до себе уваги такої. До нових зустрічей! Мирного неба!